Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже рада вас вітаю на нашій новій мудрості пустелі. Перепрошую за трохи незвичні обставини для цієї рубрики. Причина банальна, я просто не встиг то зняти ввечері. Але, надіюсь, то нам не перешкодить щось толкове для себе почерпнути і впровадити то в своє життя. Дуже-дуже радо вас запрошую. Або Ізидор сказав якось таку річ, що вже 40 років він досвідчує спокуси згрішити думками, але ще жодного разу за цей весь час не піддався пожадливості та гніву. Дорогі, знаю, що то звучить дуже фантастично, як можна не грішити думками, як можна не піддаватися пожадливості або якось там не переживати гнів. І це, цілком логічне запитання. Однак сьогодні навіть не стільки хотів би, щоб ви собі задумали, чи грішу я, чи не грішу, скільки чи змагаюся я зі спокусою. Уявіть собі, хтось 40 років опирається спокусі. Наскільки вистачає мене? На 5, 10, 20 хвилин, чи може аж на день? Дорогі, спокуса – це не поразка, спокуса – це виклик. І коли борюся з нею, можу її побороти. Тому до цього вас і запрошую. Нехай ця мудрість і натхнення Духа Святого допоможуть нам наново якось відкрити ціль цієї боротьби, побачити свою здатність до цієї боротьби, а заступництво святих хай в цьому підтримує. Я ж вам дякую і до зустрічі. Па!